дев'ятнадцятого лютого цього року минає сто тридцята річниця від народження отця Андрія Григорія Труха, спочатку старшини українського січового стрілецтва, потім ченця Василянина та священника, який залишався відважним воїном на благо українського народу, провадячи його до єдності з Богом. Весь шлях його життя – це постійна боротьба за кращу долю українського народу. Для нього він посвятив все своє життя як на кривавому полі запеклої боротьби, так і на місійній праці Христового виноградника. Як тільки з'явилася можливість записатися до лав січових стрільців, без вагань і зволікань він став у перші ряди, як і сам писав, визволяти братів українців з московських кайдан. Однак, коли можливість визволення рідного народу погасла, як писали в журналі «Світло», присвяченій пам'яті отця Андрія, цей молодий старшина не склав зброї, не залишив боротьби, не залишив фронт, він тільки змінив зброю на хрест святий, а січовий однострій на чернечу рясу. І як місіонер Василянин пішов шукати людські серця, щоб серед них сіяти велику ідею любови Бога і любови свого народу. Його постать – це мужній образ військового, який не здається, а проходить відновлення, внутрішню переміну перед обличчям Христа у мурах монастиря і щоб надалі боротися із злом. Він своїм вибором показав нам, що боротьба наша не обмежується лише полем битви, але триває і на духовній площині, на невидимому фронті, за свідомість людей, молодих дітей, цвіту нації. Його ідея патріотизму завжди містила в собі Бога, не лише визвольний дух українця. Він завжди виступав проти загального клича «Нація понад усе», а висував своє гасло «Україна понад усе, а над Україною святий великий Бог».
Як же нам до болю знайомі подібні гасла? Віримо в Зе Се У, герої не вмирають, вмирають вороги, хай живе вільна Україна. А де ми залишаємо місце Богу? Патріотизм отця Андрія містить правильну ієрархію цінностей, де на першому місці в душі кожного воїна-українця повинен бути Бог, який не дозволяє нам перетворитися на бездушних жертв війни без морального кодексу, без співчуття до болю людини. Бережімо свою віру в Бога. Він є на фронті, у ранах кожного воїна, у сльозах матері та дітей. Він є. Образ монаха-священника в постаті отця Андрія – це сьогодні для нас так близьке, сучасне і потрібне. Це не образ людини, яка, як виглядає зовні, лишень молиться і ховається від всього того, що в світі, але людина, яка бореться за свій народ, свою християнську культуру. Пригадується мені вислов одного а, чоловіка, який сказав, що коли в часи Другої світової війни Черчилль обговорював із своїми урядовцями бюджет, який хотіли урізати видатки на культуру на користь армії, він тоді запитався і обурився: а що ж ми тоді будемо захищати? Ми знаємо сьогодні багато патріотичних пісень, але на початку цієї жорстокої війни саме пісня «Ой у лузі червона калина похилилася» стала символом, прихистком у слові, надії для всієї нації. Минуле стало сучасним, бо в таких реаліях ми проживаємо. Тож і наш сьогодні святий обов'язок – свідчити правду, боротися за душі і серця молодих українців. Сьогодні ми всі на фронті. Кожен має свою зброю, хтось металеву, хтось зброю слова, хтось зброю віри, але хтось зброю любові. І цю зброю ми всі повинні мати, зброю любові. Бережімо те, що є найцінніше.